Всім привіт, мене звати Артем. І знаєте, не можу поручитися, звісно, за всіх інших блогерів, але час від часу буває таке промайне питаннячко в голові. А хто ж нас є найкращим? Не знаю, звісно, чи дасть конкретно на це питання відповідь ось ця коробочка, але дізнаватись всіляке, що робив Хто з нас, доведеться немало. Тож гра «Хто з нас» до мене приїхала від видавництва «Планета Ігор», і це патігейм від українських авторів Іллі Моргунова і Анастасії Кібець. Хоча, знаєте, я думаю, на кшталт мемології «Хто з нас» грою як такою називати не зовсім вірно. І, як на мене, це більше соціальна вікторина для веселої компанії. А чому це саме так? Зараз і розкажу. Поїхали! Отже, що таке «Хто з нас?» У коробочці ми знаходимо 100 карт, на кожній з яких у нас вказуються різноманітні питання, кожне з яких розпочинається з фрази «Хто з нас?». Наприклад, хто з нас потайки дивиться «Холостяка», або хто з нас не буде перейматися, якщо його сьогодні звільнять, чи хто з нас робить більше компліментів, або у кого з нас найвище IQ, чи хто з нас міг би зазирнути в смартфон під час сексу. Тож для гри збираємо компанію від 4 учасників, обираємо першого ведучого, якому і передаємо ось цю усю колоду. Він витягає верхню карту і зачитує будь-яке питання, наприклад, хто з нас танцює краще за всіх. Після цього ведучий дає декілька секунд на роздуми, а потім рахує до трьох. 1, 2, 3. І на рахунок 3 усі гравці повинні вказати на одного із гравців пальцем, тільки не на себе. І все, той, хто має найбільше голосів, і перемагає. Чи програє? Тут, в принципі, такого взагалі немає. Головне у цій грі – це не перемога чи поразка, а сам факт того, що гравці вирішили, що саме ви це робили. Тож після вибору вільно можна пообговорювати вибір гравців, посміятися, бо задля цього в цілому гра й задумувалась, чи навіть змусити когось хильнути чарочку, адже навіть в правилах написано, що у цю гру рекомендовано не тільки грати у веселій компанії, але й за келихом чогось гаряченького. І це я не про чай. І таким чином ведучий може зачитати будь-яку кількість запитань з картки, а після відкласти цю картку і передати колоду наступному ведучому. Хто з нас дивиться більше тіктоків? О! Та ну ви що ж, хлопці? Я хрещений. А сама гра завершується тоді, коли ви самі забажаєте. Захочете визначити переможця? Будь ласка, нехай їм буде той, хто назбирав найбільшу кількість голосів. Але все, що я сказав до цього, це тільки половина справи. Адже якщо у вас зібралася компанія розкутих гравців, то ви з легкістю можете обрати для себе червону коробочку із питаннями 18+, де вже можна буде малювати перчинку у кутку екрану або червоне коло.
Олди мають знати, про що я. Хто з нас назве більше імен порнозірок за 10 секунд, або хто з нас вигадав прізвисько для своїх геніталій, чи хто з нас симулював оргазм більше разів, чи у кого з нас був секс у машині. Якщо ви не червонієте при таких питаннях і вам норм чути про себе таке, то як варіант для такого виду гри 18+, як на мене, то кращий вибір. Знаєте, я не звик робити огляди на такі ігри, і в цілому мій канал спрямований більш саме на класичні настільні ігри. Але знаєте, огляд на яку гру в мене на каналі зібрав найбільшу кількість переглядів? Це питний патігейм «Градус». Тож я впевнений, що і для «Хто з нас» теж знайдеться місце на поличках і на столах деяких поціновувачів ігор. Тож, якщо зацікавились, запрошую до опису під відео. І на цьому у мене все про гру «Хто з нас?». Звісно, залишайте коментарі своїми враженнями від цієї гри, якщо вже встигли пограти. <laughs> Дуже і дуже цікаво їх почитати і почути. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!